Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці письма ми пишемо малу букву С та буквосполучення і слова з малою буквою С. Та для початку налаштуємось на роботу. Ось і дзвоник пролунав. На урок нас поскликав. Рідну мову ми вивчаємо, її любимо, не забуваємо. Рідну мову треба знати, берегти і поважати. Давай пригадаємо, які букви ми вже вивчили. А які букви позначають голосні звуки? А, О, У, И, І. Які з вивчених букв позначають приголосні звуки? М, Н, Л, С. Який звук позначає буква С? А які звуки С та С за звучанням? С – твердий звук, а С – м'який приголосний. Відгадай загадку. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Ця відома пліткарка – сорока. Які слова із звуками С та С із загадки ти запам'ятав чи запам'ятала? Хвіст, лісу, так, і, звичайно, сорока. Назви послідовно звуки в слові сорока. С, О, Р, О, К, А. Сорока. Цікаво, а чи влізе сорока в банку? Ой, навряд чи. Подумай, будь ласка, які слова, які починаються на букву С і звук С або С, влізуть в банку?
Наприклад, у мене в банку змогли вміститись слива, свічка, комашка сонечко, синичка і навіть залетіла сніжинка. Цікаво, а які слова помістились у тебе? Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Що ж, а нам час перейти до роботи з букварем. І всі завдання нас чекають на сторінці десять. Відкриємо наш букварик на сторінці десять, підготуємо його до роботи, підготуємо обов'язково олівець, щоб потім його не шукати, та підготуємо пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
І ось вже до нас прийшла наша мала рукописна буква С. Що вона тобі нагадує? Так, маленька буква С дуже схожа на букву О, у якої мишки відгризли шматочок, правда? А що зображено поруч? Барабан та скрипка. Як ми їх можемо назвати всі разом? Так, це музичні інструменти. А які ще музичні інструменти ти знаєш? Постав, будь ласка, відео на паузу та наведи зображення скрипки. Наведи зображення по крапочках. Коли ти закінчиш наводити скрипку, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи той музичний інструмент ти обвів чи обвела. Треба було навести саме ось цей музичний інструмент – скрипку. Ну, а ми з тобою порівняємо друковану та рукописну букви С. Що в них спільного? Так, вони обидві позначають звук С або С. Обидві схожі на півовали. Згодна. А чим вони відрізняються? Друкована буква С завжди стоїть прямо, а рукописна буква має нахил. Тож давай подивимося, як ми будемо писати малу рукописну букву С. Почнемо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії. Обов'язково звіримо нахил, ведемо лінію вгору, заокруглюємо та залишаємо незамкненою. Ось так ми напишемо малу рукописну букву С. А писати ми її будемо на наступній сторінці, сторінці одинадцять. Тож давай перегорнемо листок нашого букваря та напишемо малу рукопи... рукописну букву С. Ще раз пригадаємо, як же ми будемо її писати. Ставимо олівець трохи нижче верхньої рядкової лінії, мала буква С пишеться в рядочку, ведемо вгору лінію, на верхній лінії рядочку заокруглюємо, опускаємо вниз і на нижній лінії рядочку також заокруглюємо. Хвостик букви С ми відводимо вправо вбік до середини рядку.
Раз, два, три. Раз, два, три. Постав відео на паузу та пропиши рядочок малої рукописної букви С. Ми вже вміємо писати багато букв, тож поєднаємо букви у буквосполучення та для початку ми їх прочитаємо. Прочитаємо перше буквосполучення. Со. Сі. Су. Пропиши самостійно ці буквосполучення у букварі, адже ти вже добре вмієш поєднувати букви. Для виконання цієї роботи знов постав, будь ласка, відео на паузу, а коли допишеш всі буквосполучення, повернись до перегляду. Давай наші оченята трохи відпочинуть. Відклади олівець, витягни руку вперед, підніми вгору вказівний пальчик. Повільно рухай своїм вказівним пальцем вліво та вправо, вгору та вниз. І уважно стеж за пальцем очами. Повтори цю вправу п'ять разів. Пальць, пальцем вліво-вправо, а очі дивляться на пальчик. А тепер пальчиком вгору вниз, а очі пильно стежать за пальцем. Опусти свою руку і уважно подивись у віконечко. Що там вдалині ти бачиш? А тепер подивись на свій носик. Він у тебе чудовий. Давай повернемося до роботи. Придивись, будь ласка, уважно, що ми бачимо на екрані? Сало смачне та корисне. До речі, сало вміщує в себе багато корисних для здоров'я вітамінів. Недарма ми, українці, такі сильні та розумні, адже ми полюбляємо сало, правда ж? Тож давай пропишемо це слово. Слово сало. Прочитаємо його. Са-ло. Сало.
Пригадаємо, що в слові всі букви тримаються одна за одну, щоб не розсипатись. Постав відео на паузу та пропиши слово «сало» у букварику. Будь уважним, не забувай. Між словами ми залишаємо відстань на один палець. Як допишеш, повернись до перегляду, я буду тебе чекати. А наші завдання все не закінчуються, правда? І ми повернулися до музичних інструментів, які нас чекають в завданні десять. Давай подивимося на їх назву. І під назвою музичних інструментів, в яких є буква С, ми букву С і запишемо. В назві першого інструменту вже є підказка. Сопілка. Слово «сопілка» починається буквою С. Тож ми записали букву С у рядочку під сопілкою. А що там з наступним словом? Прочитай це слово. Скрипка. Чи є буква С в слові скрипка? Звичайно, є. Тож запишемо у рядочку нижче рукописну букву С. Придивимося до наступного слова. Барабан. Чи є в ньому буква С? Ну, тоді й пропустимо його. А останнє слово – саксофон. Так, в цьому слові аж дві букви С. Запишемо кожну з них. Буква С на початку слова і буква С всередині слова. Пропоную тобі зараз поставити відео на паузу та розфарбувати музичні інструменти. Я думаю, у тебе вже краса. Букварику, музичні інструменти красиві, розфарбовані. Тож тебе зараз чекає самостійна робота. Прочитаємо разом речення. Приготуйся.
У синів сливи і ананаси. У синів сливи і ананаси. Скільки слів в цьому реченні? П'ять слів. В кінці речення стоїть який знак? Крапка. Постав відео на паузу і самостійно на рядочку нижче запиши це речення у букварику за зразком, який є у тебе в завданні. В завданні номер одинадцять. Як тільки ти закінчиш писати, повернись до перегляду. Що ж, всі завдання у букварику виконані. Ми сьогодні навчились писати малу рукописну букву С, тож давай оцінимо свою роботу. Яка ти крапелька? Чи задоволений, чи задоволена ти своєю роботою? Розфарбуємо квадратик біля потрібної крапельки. Я зафарбую свій, а ти зафарбуй свій квадратик. Ти молодчинка! Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!